Усім вітання на каналі. Давно вже не викладав відео. Трохи вітер, мабуть, буде мішати, але вибачайте. А тут вже досіваю, досіваю сою і от на такому полі такий фон. Не оране вже років три. Загліфосатили. Завжди десь нема коли знімати. Та відео. Земля вже сухувата, але ще, ще вологи трошки є. Насіння глибоко кладу, сантиметрів чотири-п'ять. Там волога є. Будемо надіятися, що посходить. Вирішив нарешті зняти вже свою сівалку. Тягає от такий монстр невеличкий. Йому то важкувато, але по цілині, але він справляється. Ось така сівалочка. Такий собі міні-посівний комплекс для бідного називається. Щось в наших краях їх ніколи не було. На сході України, на східній Україні то їх багато. Хлопці сіють ними. То що таку приблуду придумав, але допомагає. Рельса важкенька. Взагалі ще ставлю сепаторну лапу сюди. Якщо культивірованому. Але сьогодні переставив назад анкери, бо просто тут неможливо. Піднімало сівалку, ніби ваги вистачає, але просто нагрібає, бо тут є котовила перію місцями. І дуже вже нагрібало просто. Просто було неможливо сіяти. Ах, вітер. Треба ховатись в трактор. Щось і холодно сьогодні, ще й в нас мороз буде. А й така штукенція.
В принципі, за день рекорд в мене десять гектарів за день. Але це я е, сіяв по міні-тілу. Е, ну, земля оброблена на п'ять сантиметрів. Гарне вироблене, в принципі, поле чисте. Можна, трактор себе легко почуває з нею без нагрузки. Тут трошки є. Але граю з передачами, бо поле такий фон. Трошки воно запущене, але нічого. Постараємося його виправити. Це поле не наше, це поле, як кажуть, шабашка. Але людині також виорати, закультивірувати в три сліди, щоб зробити рівно. Потім знову ж посіяти і знову ж закатати. Ну це просто не знаю в наших реаліях. Який буде заробіток? А знайомий сам в місті живе, але землю не хоче віддавати холдингам. Хоче працювати сам на ній. В принципі, сам не працює, хоче сам заробляти на ній, отак правильно. Виходить, що працюю тут я. <laughs> Але якось так. Треба. Люблю допомагати таким людям, які прагнуть обробляти землю. Ніби непогано виходить. Побачимо. Далі постараюся відзняти ще відео, які тут будуть сходи. В принципі, дощ піде, то сходи будуть, а, але все залежить. Сьогодні в нас вночі також пройшов дощ, але за три години погоди вже все здуло. А гриміло, блискало цілу ніч. Що ж зробиш? Ну, можливо, ще колись піде. Ніяк двадцять гектарів сої сіяв, ніяк не зібрався зняти відео на, на стрілках, на лапах стрільчастих. Десь буду на полі, то зніму. Покажу, як воно засіяло, які сходи. Там десь вже в мене відео сівби самої є на каналі. А може зараз ще зніму, побачу. Якщо пам'яті вистачить на телефоні. Гаразд, буду газувати ще небагато, ще сотик, соток двадцять-тридцять, але треба досівати, бо вже й сонце буде сідати. А кум ще чекає на сіножові. Зараз ще зроблю вставочку, можливо, зніму, як воно сіє.